Ваші документи, будь ласка.
Е, ходіть сюди до мене. Анжела, ну ходіть, ну на бік зайдемо, ходіть.
Автомобіль виїжджає.
Ну, то хай виїжджає, ходіть.
Так, ваші документи, будь ласка, шановний.
Кажіть, які вам, які потрібні документи?
Ваші документи, що посвідчить вашу особу.
Які саме?
Паспорт громадянина України.
Будь-який документ, що посвідчує особу.
Е, можна ваше посвідчення службове побачити? Анжела, Анжела Володимирівна, так?
Так. Я ж вам називала свої дані.
Посвідчення службове. Ну, вісімнадцять три виконайте, будь ласка, що не важко.
Ваші документи, будь ласка.
Ваші документи, будь ласка.
Зараз я вам пред'являю.
Давайте, може, передам, щоб не наражати на безпеку людей, інших учасників дорожнього руху.
Ми, ми нікого не наражаємо. Це ви.
Ну, мене ви кажете, що я там на, на проїзній частині стою.
Прибирайте камеру.
Так, тож.
Я вам забороняю знімати своє службове посвідчення.
Е, Зійшлися на норми закону.
Дивіться,
Зісліться, зісліться ви на норму закону, що...
Стаття п'ята Закону України про...
Так, шановний, я ось вам пред'являю документ свій.
Давайте так.
Знайомтесь. Ви знайомитесь?
Доформулюйте, хвильку, хвильку, доформулюйте своє речення, що ви говорили. Зішліться на що?
На норму закону, яка мене зобов'язує вам надавати дозвіл на зйомку мого службового посвідчення.
Стаття п'ята Закону України про захист персональних даних. Ваше, на жаль, посвідчення службове в цей перелік не входить. Це не є ваші якісь там персональні дані, будь-що інакше.
Що таке?
Тобто
Кажіть мені норму закону, яка зобов'язує мене надавати вам службове посвідчення для фотозйомки та
стаття, стаття вісімнадцята, пункт третій.
ну, вам же дають ознайомитись.
відеозйомки. Все, шановний, я вас ознайомила.
Стаття форма ознайомлення в мене, на жаль, така.
У вас якісь питання є до нас?
Службове посвідчення.
Питання якісь? Я вам вже тільки що його пред'явила. Я вам його пред'явила.
Службове? Я не ознайомився.
Так знайомтесь, не спілку...
Ну, пред'явіть.
не говоріть, а знайомтесь.
Ну, ви мені питання задали, я хочу вам відповісти на нього.
Ось моє службове.
Так, і, будь ласка, витягніть з того чехольчика, ви його купили в магазині.
І що?
На жаль, ну, на жаль, це вам видала держава посвідчення, а чехольчик ви купили в магазині.
Що таке? Що я купила? Ну, чехольчик не видала. Прийшлось купувати.
Ну, прийшлось купляти. Я не бачу.
Знайомтеся.
Ну, як я можу ознайомитися з ним?
Я вам е, роз'яснила вже
Дивіться, якщо...
Анжела Володимирівна, я не можу ознайомитися з вашим...
неодноразово. Шановний, я ось вам пред'являю.
Ну, згідно чого вам ви забороняєте?
Все, ви його знімаєте, значить ви не хочете його з, з ним знайомитися.
У мене форма, на жаль, форма ознайомлення в мене така.
Які питання до нас? Документи ваші. Ваші документи, шановний.
Анжела, Анжела Володимирівна, форма ознайомлення в мене, на жаль, така.
Пред'явіть мені, будь ласка, ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Я не бачу, чи, чиї це документи.
Я, я до вас звертаюсь.
Ну, хвильку.
Ви мене побачили, мої документи?
А яка різниця?
Я не
Зафіксували?
А що воно міняє?
буду цю безглузду розмову продовжувати.
Я питаю вас, ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Для чого вам? Я щось порушив, що? Ну, а як я можу вам нічого не порушити, показати документи? Я документи людям просто так не показую, навіть в формі, без форми.
Хоча ви, ви ходите по дорозі.
Походжу я по дорозі, ходжу по, по тротуару.
А це заборонено.
Все, шановний, у вас якісь питання до нас є?
Чим заборонено? Службове
Згідно правил дорожнього.
Я вам його вже надала.
посвідчення ваше. Я не ознайомився.
Все, на все добре, до побачення.
Анжела, Анжела Володимирівна. Ну, бляха, ну потім будете ображатися, я перепрошую. Анжела Володимирівна.